Вітаю вас, мої космічні любителі астрології, з вами Клименко Наталія, і це прогноз на тиждень із дев'ятого по п'ятнадцяте жовтня. Це буде підготовчий тиждень перед коридором затемнень. Сприятливий час, оскільки місяць спадаючий, завершувати всі свої справи, робити роботу над помилками, звільняти енергію для приходу нової після того, як сонце з місяцем зустрінуться в знаці Терези. Сприятливим цей період буде очищення простору, позбавлення від непотрібних речей, непотрібних контактів, завершувати свої проекти. Сприятливим цей період буде повернення боргів та позбавлення від негативних звичок. Нагадую, що відео для кожного знаку зодіаку на жовтень вже готове. Залишаю ссылочку в коментарі, або ж можете знайти в описі під цим відео. А для індивідуальної консультації можна звертатися в Дірект Інстаграм. Зараз ви бачите його на екрані. Важливим на цьому тижні буде очистити простір для того, щоб прийшла нова енергія. Адже ситуації, які будуть складатися із чотирнадцятого по двадцять восьме жовтня, будуть кармічними, оскільки новий місяць та повний місяць будуть поблизу кармічних місячних вузлів. Починаючи із понеділка, дев'ятого жовтня, у нас буде напружений аспект між Марсом та Плутоном. Марс – це планета активних дій та ініціативи, планета войовнича, а також Плутон – це вищий прояв Марсу. Тож цей день можливі напруження, гнів, сварки, агресивність. Можете даний аспект пропрацювати через активну роботу або спорт, проте той, який не потребує великих ризиків. Будьте обережні у поводженні із вогнем, із гострими, колючими, ріжучими предметами, а також на дорогах. Венера – планета краси, гармонії, взаємовідносин, всього того, що ми любимо і хочемо, буде в з'єднанні із Ліліт, тою темною стороною місяця, яка може спокушати, давати надмірності. І ось у з'єднанні з Венерою вона може давати дискомфорт, можливе незадоволення собою, бажання дуже яскраво себе проявляти. І в цей же період Венера буде в напруженому аспекті до Сатурну, як планети наших обов'язків, законів, кордонів. А в цей період будьте обережними, щоб не було сварок із протилежною статтю та людьми із старшого покоління, або ж тими, які мають вищий статус за вас. Щоб пропрацювати дані аспекти, можна робити компліменти, дарувати подарунки і діяти по плану, адже Сатурн – це також планета планування, структури і чітких дій. Венера буде мати гармонійний аспект до Марсу, тож все це можна робити в парі, можна пропрацьовувати при зустрічі або ж робити щось сумісно із партнером, наприклад, це можуть бути танці. Стосовно України, то дев'ятого жовтня буде другий раз дотик транзитного урану як планети неочікуваних змін, інновацій, революцій, всього різкого в напружених аспектах планета руйнувань. Він буде стояти в напруженому аспекті квадратури до місяцю, а місяць в натальній карті держав символізує народ. Перший раз такий дотик був дев'ятнадцятого липня цього року. Цей аспект також ніс загрози. Може бути загроза неочікувана з неба. дев'ятого жовтня може бути не такий сильний ефект, адже ми вже проходили цей аспект. І хоча він несе в собі елемент несподіванки, але ми вже маємо певний досвід по цьому аспекту, тож вже знаємо, як діяти. Оскільки дев'ятого жовтня досить таки агресивно напружений період, то будьте обережні і не ігноруйте сигнали повітряних тривог і будьте в безпеці. десятого жовтня місяць буде в з'єднанні із Венерою і з тією ж Гекатою, чорним місяцем. Місяць сам перейде в знак Лев, і тоді, коли він з'єднається із Гекатою, це може символізувати наше внутрішнє бажання проявити себе в надмірності, бути на публіці, яскравими. Це також аспект ревнощів і незадоволення собою. Можна пропрацювати через спорт та все, що стосується пари, адже все рівно залишається гармонійний аспект між Венерою та Марсом. десятого жовтня із дванадцятої години тридцяти шести хвилин і до п'ятнадцятої години двох хвилин буде місяць без курсу. В цей період не варто починати нові справи, адже вони можуть мати непередбачуваний результат. І вже після п'ятнадцятої години і трьох хвилин місяць перейде в знак Діви, то ми будемо націлені на прибирання, на чіткість, на допомогу, будемо більше зайняті питаннями здоров'я. одинадцятого жовтня буде двадцять сьома місячна доба, місяць продовжує бути в знаці Діви, а тож продовжуємо прибирати, очищати простір для того, щоб зустріти чотирнадцятого жовтня нову енергію. Місяць буде в гармонійному аспекті до Юпітеру, а Юпітер – це планета великого щастя, планета удачі, успіху, розширення. Тож це хороший період для отримання допомоги від впливових людей, зустрічі із друзями. Це хороший аспект для гарного проведення часу в приємній компанії. Також сприятливий для важливих угод та фінансового зростання. дванадцятого жовтня місяць продовжує бути в знаці Діви. Буде двадцять восьма місячна доба. В цей період Марс буде переходити в знак Скорпіон о сьомій годині ранку.
Тож ми будемо націлені своїми діями на глибину, на те, щоб трансформувати себе в кращу сторону. Це можуть бути дії, які націлені на те, щоб позбуватися всього негативного, те, що віджило себе. І Марс буде мати гармонійний аспект як і до Венери, так і до Сатурну, планети законів, структури та порядку. Тож це хороший період для бізнесу, творчості, зустрічей та пристрасті. Будьте обережними в цей день, адже транзитний Сатурн буде в опозиції до Сонця держави. Це може символізувати про період, коли ми будемо дуже жорстко відстоювати свої кордони, як зовнішні, так і внутрішні. Це вже другий дотик. Перший дотик був у нас п'ятнадцятого березня, точний аспект. Можете пригадати, які були події в цей період. І транзитний чорний місяць буде у з'єднанні із натальним сонцем України. Це також вважається напруженим аспектом, адже це може символізувати про корупцію. тринадцятого жовтня місяць буде в знаці Терези, буде двадцять дев'ята місячна доба. В цей період місяць буде в опозиції до Нептуну. Нептун символізує гази, хімію, медикаменти, також ілюзії, мрії, фантазії. Тож, будь ласка, будьте обережними із якістю води та їжі, перевіряйте дозування медикаментів. Якщо це їжа сумнівної якості, краще її не вживати або ж не вживати її в сирому вигляді. А в цей же період Сатурн буде в опозиції до Гекати, до Чорного місяця, що також може спонукати до сварок між старшими, хто старший, хто головніший, за ким правда. Це аспект конфліктів. В цей же період Сонце буде в з'єднанні, в гармонійному з'єднанні із Меркурієм. Тож можуть бути важливі зустрічі та підписання угод. Проте потрібно бути уважними, щоб не було розгубленості, розсіяності уваги. чотирнадцятого жовтня буде мало енергії, краще відпочивати в цей період, і буде сонце з'єднуватися із місяцем о дев'ятій годині вечора. Тож до цього краще відпочити, це якраз припадає на суботу, вихідний день, тож будьте з тими, з ким вам комфортно, і сонце з місяцем будуть заряджати нас новою енергією, і це все буде відбуватися поряд із кармічним місячним вузлом. А в цей же період Плутон буде давати гармонійний аспект до Нептуну. Це хороший період для молитви, медитації, для благодійності, для прописування своїх бажань. Проте будьте уважними, адже оскільки це не просто новий місяць, настання нового місяця, а це сонячне затемнення. Тож, коли ви будете прописувати свої плани, то можете прописати, щоб воно склалося найкращим чином. Так, як Всесвіт вважає за потрібним, найкраще для вас і для інших. А я обов'язково ще окремо зроблю відео стосовно коридору затемнень, стосовно сонячного затемнення, місячного затемнення, тож підписуйтеся, хто ще не підписаний, щоб не пропустити ці відео. А п'ятнадцятого жовтня буде зростати нова енергія. Місяць буде в з'єднанні із Марсом, що також дасть нам внутрішню націленість на дії, на активність, буде давати гармонійний аспект і до Сатурну, і до Венери, тож це сприятливий період і для креативності, і для інсайтів, для наших дій та прояву себе. Бажаю вам чудового тижня та реалізації всього задуманого, завершити свої поточні справи і готуйтеся зустріти нову енергію. Дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей в наступних відео.